Друзі, вітаємо вас на каналі Сільська Фазенда. Сьогодні ми будемо показувати свої розсаднички, що з ними робити, коли вже добре припікає сонечко. Ось я вже відкрила один розсадничок, зараз буду їх відкривати не повністю, а просто душнички, як кажуть, щоб вона провітрювалася пару годинків. Повністю розсаду ще рано відкривати на день. Ми так ніколи не робимо. Ми вже робимо тоді, коли розсада величенька, тоді ми вже її закаляємо. Зараз просто будемо, коли вже буде сильно пекти сонечко, ми будемо відкривати от такі оці дуги з першої і з другої сторони, щоб пішло провітрювання. Ми її відкриваємо в тому разі, коли поливаємо, полили, трішечки подождали, щоб обсохла зверху, наприклад, роса, щоб обсохла, і тоді накриваємо, щоб не було чорної ніжки. Зараз будемо це все показувати. Ось так вже трішечки відкрила я. Це все треба зафіксувати. Ми фіксуємо звичайною прищепкою ось такою, щоб не здиралася плівка, щоб ти повністю був впевнений, що вони всі провітрюються. Це у нас перший розсадничок ідуть томатики. Ляна дуже гарно зійшла. Тут іде перчик, теж уже зійшов. Ось так він, але бур'янця тут набагато менше, тому що я вже пользувалася тут того горілочкою. Зараз покажу перчик ось. Ось він, ось, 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 ось. Ось так. Це перчик уже зійшов. Як всі знають, що перчик дуже довше сходить. Ось перчик, зараз бур'янчик заберу. Ось він. І довше росте, чим томат. Ну, так ми садили в тому році і в цьому році теж так посадили. У нас немає теплиці, щоб потім ми розсаду не пікіруємо. Отаку в рядочки, як посадили, так і вирощуємо. Тільки що потрібно, це її дуже часто полоти. Вже її край потрібно полоти. Трішки я вже полола. Але ми домовилися з жіночкою, вона буде нам приходити і полоти. Тут дуже погано спочатку щось зійшов перчик, але де-не-де, ось видно все одно, що він тут десь проривається. Ось, наприклад, гарненький такий один зійшов. Далі там краще він посходив, бо я поливала, то бачила. Ось такий гарненький.
Зараз покажемо вам баклажанчика. Це теж тут трішечки перцю, це далі все баклажан, я теж його відкрила. Ну, він, звичайно, дуже сильно заріс. Ну, все прополиться, все буде гарно. Зараз покажу вам баклажанчик. Ось він. Ось як він зійшов. Ось зійшов. Де ще? Бо тут такий бур'ян буває і плутаєшся. Все будемо полоть. Ось, наприклад, баклажанчик. Це рядочки його йдуть. Ми теж його не пікіруємо, отак як росте, так він і росте до того періоду, поки не йде на продаж. Відкривати будемо душнички, щоб потрапляло свіже повітря на розсадини. І це ще все закрите. Зараз буду все відкривати. Так, вже відкрила всі парнички. Цей томат Ляна саме краще зійшов. І вона вже достатньо величенька така, але блідненька. Нічого, зараз вітерець попаде. Поки підкармлювати ми нічим не будемо. Вона і так гарненько росте.
Далі подивимося, що їй буде, не буде хватати. Тоді вже будемо дивитися, чим її підгодувати. Зараз поки нічим не будемо. Зараз наша задача — це убрати від неї бур'ян. І усе. Дати корінцям повітря, зрихлити це все і отаку оці душнички відкривати на день. Якщо дощ, прохолодно, то відкривати не можна. Я зняла вже агроволокно, як ви бачили, тому що у цих двох парничках дуже сильно жарко. Дуже, це вже для розсади не так хорошо, як казалось би. Тому вже треба її знімати. Ось який гарненький перчик, прям рядочком видно. По цьому вже буде просто плівочка і будемо на ніч закривати душнички. Якщо сильно пече сонце, відкриваємо. Якщо немає сонця, прохолодно, то, звичайно, не потрібно відкривати, тому що воно сильно холодне, це буде стрес для розсади. Ось так. Зараз це буде. Ну, зараз і не так сильно жарко, але то, що сонечко, плівка, воно сильно припікає. Ти, яка гарненька вже височенька. Вона витягується за що того, що бур'янець, вона тягнеться за бур'янцем. Бур'янець уберемо і все буде добре. Ось бачите, як попало сонечко на бур'янчик, як воно вже почало в'янути, тому що він не привик до такої температури. Звісно ж, так же само і помідорки. По цьому не потрібно спочатку повністю відкривати весь парничок, тому що це буде великий стрес для розсади. Вона потім може заболіти, ну, багато чого може бути. Може затопитися в рості, багато чого. Ось так. Все гарненько посходило. Цей парничок я не відкриваю, як бачите, він надувається, туди повітря заходить, тому що з тої сторони він у нас не засипаний землею, просто прикиданий камінцями. Вчора зовсім вітер здув, то воно собі гуляло, поки я замітила, непонятно скільки було відкрите, тож там розсада добре закалилася. <laughs> Сьогодні вже трошки земля протряхла, тож посадимо капусту на вечір, напевно. І усе. Зараз так все залишається. Тут уже прополятий, все добре. Так залишаємо свої розсаднички. До вечора, до 4 часов, до 5 будемо бачити по погодці. От бачите, я вже тут прополола, і як вже видно гарненько рядочки розсади. Так буде, звичайно, і з цими рядочками. Прийде жіночка, почне нам полоти. Тому що самі ми не встигаємо, щось трошки я буду полоти, щось вона, чоловік цим не займається, в нього другі справи. Звісно, коли не було часу, то ми й самі ставали пололи. Подивіться, який гарненький укропчик насіявся. Я його інколи залишаю собі на зелень. Та й таке о.
Так що, друзі, ось так. Кому цікаво по поводу розсади, кому ще багато що цікавить по розсади, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал Сільська Фазенда. У нас буде далі дуже багато всього про розсаду, чим будемо підживляти, як будемо її далі за нею дивитися. І слід до того, що як будемо її вивозити на базар і продавати. Тож, залишайтесь з нами, поставте нам вподобаєчку, підписуйтеся та слідкуйте. У нас багато чого цікавого буде і про малину, і про свинят, поросят, також про огород, про квіти, про хризантемки. Зараз покажу, як я тут садила квітки. Трішки вже є всходи. Ось так відкриваємо. Ось, бачите, як уже гарненько з цього рядочку зійшов. Не пам'ятаю, що. А це гелісіум, кажись. І тут таке понаписувало, ось гарненько зійшов, тут ще багато чого, хтось десь щось сходить. Томат теж добре зійшов. Також я керемек посадила у ящичок. Не було часу вже чекати, поки виясниться погода, тому ж керемек посадила у ящичок. Також я посадила в ящичок оті, коли ми знімали відео про насінини, коли ми купували, то я висадила в ящичок отий молдавський сорт Аврора. Він теж гарненько зійшов, зараз покажу. Ось як гарненько посходив томат. Це Ріо Ферео, де я оказала. Гарненько багато чого зійшло. Ну, дуже поганенько перший, що я садила, це биче серце. Биче серце в нас буде стареньке ще насінина, він дуже погано зійшов. Зараз покажу, може ще зійде, але, ну, в принципі, він середній сорт, може ще зійде. Ось тут посаджене биче серце, <clears throat> де-не-де він сходить. Ось до. А ось тут вже інший томат, не пам'ятаю вже який, десь там він підписаний. Саме перше, це пам'ятаю, було биче серце, може пізніше і зійде. А це, кажись, була мікада рожева. Також все гарненько зійшло. Так, все під агроволокном. Я його ні разу не поливала, тому що йшли дощі, агроволокно намокало і земелька, звісно, намокала. Тут щавельчик, скоро вже можна буде зривати, самим користуватися ось і вивозити на базар. Тут я винесла цю помідорку, тому що вона в мене стояла у віранді. Сильно почала витягуватися, там мало її світла. Я вирішила її винести сюди. Вчора тут її тако повкривала. Ось вона як виглядає. Вчора вона лежала, а сьогодні вже ось як вона виглядає. Томат зараз ще раз покажу, який сіяла. Це ось Аврора. Дуже класний томат, ми його вже садили. Зав'язується по 4-5 плодів.
Все витримує, тільки треба підв'язочки. Що буду далі з ним робити? Як все буде добре, то я його розпікірую по стаканчикам і виставляти в той парничок, де ми додатково поставимо. І ще скоро прийде посилочка, теж відзнімлю і покажу, які у нас плани на ту посилочку. Ось покажу свій скарб. У таких стаканах буду пікірувати томатик. Це мої стаканчики з прошлого року. Ну, я буду брати, звісно, нові, але це буду для себе використовувати. На продаж я буду брати новенькі. Ось які брала я гвоздик, накалювала його і пробивала такі дирочки. В тому році я для себе пікірувала дорогий томат. В таких стаканах вона росла в мене, потім я собі її розсаджувала. Так же само для себе я робила огурчики, теж гібридні в таких стаканчиках. Це я для себе все залишу, а на продаж купимо новенькі стаканці і будемо їх продавати. Ось так робила 3-4 дирочки, щоб лишня водичка стікала. По розсаді поки що так залишаємо. Десь недільку так вона все буде, прополиться. Уже далі будемо знімати, як будемо далі за нею доглядати. Що ще хочемо сказати від себе? Так як ми вже попробували три різних способи. Це перший спосіб, це наш звичайний, який ми працювали вже, це працюємо третій рік. Ось такі дуги, як ми вже знімали, все, що робили. Другий спосіб – це накриття плівкою, просто прикидати землею. Дуже класний, нам сподобалось. Багато легше з ним працювати, чимось таким, скоби засунь, витягни. Теж можна так плівкою накривати, тільки потрібно, як би сказати, серединку трошечки, напевно, мені більше дуг поставити, тому що як не натягуй плівку, метр між пройомами, наприклад, ось тут іде дуга і там, це між ними метр. Це маловато для такої натяжки плівки, тому що потрібно робити чуть-чуть густіше, і тоді все буде добре. Що з приводу цього парничка, з цих дуг, з трубчастих, теж дуже класно, все гарно тримає, витримує, тож нам сподобалось теж. Ось такі наші експерименти, які нам сподобалися. На наступний рік будемо бачити. Ну, звичайно, багато такої дуги вже не купиш, тому що ми дуже багато коштів вклали в ці дуги, і вони вже порізані. То поки вони, напевно, так і залишаться, а хоча не бачу, будемо бачити. Може, все замінимо на ось таку трубу. Ця плівка вся на наступний рік буде зніматися, тому що вона вже своє віджила. Ось новенька плівка, яка проходить сезон перший.
Завжди в неї все, все мокре всередині. Тут дірки, латай не латай, уже все. Вона своє вже відшила, коштів на себе, думаю, заробила. Тому що ця плівка буде на наступний рік вся замінятися. І, мабуть, все будемо робити таким способом. Все будемо просто прикидувати землею, тому що ось такий спосіб, він теж класний, теж дієвий, але дуже-дуже багато тратиш на це часу. Кому цікаво, чим ще займаємося ми на своїй фазенді, внизу будуть відео, як ми вирощуємо поросяток, що в нас ще живе на фазенді, та це курочки, яких ми на яєчко тримаємо. Тож, ставте вподобайку, підпишіться, хто не підписався, залишайтесь з нами, у нас буде дуже багато чого цікавого. Дякую вам за вашу підтримку, всім мирного неба та міцного здоров'я!